Якщо ви думали, що просто не вийде з серпня там через термінал комусь поповнити картку, ви дуже помилялись. Все набагато складніше. Все хочуть знати про доходи простих українців. Все хочуть знати. Знайомі вже розповідають, що знову почали жорстко блокувати картки. До речі, пишіть, якщо вам теж почали блокувати картки там, через якісь борги, там, через ще щось. І це ще не все. В Україні з 1 серпня змінили правила грошових переказів і поповнення мобільного рахунку. Тобто вже навіть мобільний просто так поповнити не можна буде. Вітаю, дорогі підписники, дорогі українці на каналі «Знай UA». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, будь ласка, підтримайте збір для наших воїнів. По 2, по 5 гривень, по 10, хто скільки може. Для бійців 118-ї бригади, які нищать ворога на Запорізькому напрямку. Потрібне авто, дуже потрібне. Всі реквізити під цим відео. Я дякую всім, хто допомагає. Отже, в Україні з 1 серпня змінили правила грошових переказів на картку та поповнення мобільного рахунку. Мабуть, всі здивувались, так, щодо мобільного рахунку. Ну, як так? Це ж мій телефон, так, і я хочу поповнити свій мобільний рахунок. Так от, нові вимоги стосуються операцій з... Дивіться, все це стосується операцій з поповнення рахунків через термінали. Тобто тепер потрібна авторизація. Щоб перерахувати гроші на свій чи чужий рахунок, необхідно ввести номер мобільного, отримати одноразовий пароль, ввести його на екран і отримати квитанцію про зарахування коштів. І ось вказана вимога не стосується оплати комуналки, проїзду там десь в міському, приміському транспорті, якісь маршрутні пасажирські перевезення, квитки для залізничних перевезень, проїзних і транспортних карток, адміністративних послуг і так далі. Так борються із сірими доходами, тобто хочуть, щоб всі працювали офіційно. Тепер щодо мобільного. Щоб поповнити мобільний через термінал, також доведеться пройти ідентифікацію. Платник отримає пароль на номер телефона, введе його на екран. Тому для того, щоб скористатися послугою, слід мати при собі смартфон і знаходитись в зоні стабільного покриття мережі. Але головне те, що українські банки масово перевіряють перекази на картки.
Називають це протидією шахрайству. За які ж суми взагалі можуть заблокувати? Ну, якщо зовсім коротко, за любу суму можуть заблокувати. За любу абсолютно. Взагалі законодавство передбачає, що контролю підлягають фінансові операції, суми яких перевищують 400 тисяч гривень. І ось такі транзакції точно привернуть увагу фінансового моніторингу. Але це велика сума. Щодо менших сум. Дивіться, ну якщо пройтись по банкам, що кажуть банки? Приватбанк, приміром. Максимальна сума переказу з картки іншого банку – це 29 999 гривень. Тобто сума переказу між клієнтами Приватбанку не обмежена. Що кажуть в Монобанку? Кажуть, що лімітів немає між клієнтами Монобанку. Універсальні послуги обмежують одноразову суму переказу 25 тисяч гривень, незалежно від банків, які випустили платіжні картки. І є денні, є місячні межі. Тобто за добу зазвичай можна переказати до 110 тисяч гривень через 25 переказів. А на місяць 100 переказів в загальній сумі до 220 тисяч гривень. Тобто кожен банк має свої правила, має свої обмеження. Тому, щоб дізнатись точну суму, яку можна отримати на картку, треба просто звернутися до працівників того банку, картку якого ви маєте і користуєтесь. Що кажуть юристи? Юристи кажуть про те, що підозру можуть викликати насправді будь-які перекази. Але найчастіше більш прискіпливо відносяться до переказів з крайніх точок України, тобто з населених пунктів, які розташовані на кордоні там, з Польщею, Словаччиною, Угорщиною. Нетипові якісь перекази можуть причинити підозри взагалі в державних органів. Тобто це випадки, коли, приміром, на карту регулярно надходять якісь однакові суми. Є якась велика кількість переказів з картки на картку, там понад 30 на день. Якщо здійснюються перекази від громадян з Росії або Білорусі. Різні відправники щодня надсилають, там, приміром, по 100 гривень. Є відправники з країни-агресора. Тобто банк має право заблокувати кошти до з'ясування їх походження. Але кожен банк самостійно визначає критерії для перевірки. Тому немає взагалі якогось чіткого розуміння, в яких випадках банк зацікавився саме вашими операціями. Висновок. Висновок вже не від однієї людини чую про те, що знов починають блокувати картки. Скоріш за все, це через якісь борги і так далі. Вже просто так поповнити комусь картку не вийде через термінал. Вже все будуть ідентифікувати. Навіть мобільний рахунок вже просто так не поповниш. Тобто коло звужується.
Для чого все це робиться? Це робиться для того, щоб люди працювали офіційно, відкривали свої доходи, щоб було зрозуміло, скільки людина отримує, як, де працює, чим займається і так далі. Тобто ось такі новини, дорогі українці. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, і якщо вам блокували вже картку, починаючи з цього місяця, також пишіть і по яким причинам, щоб ми теж розуміли, як все це зараз відбувається. Дякую всім за увагу. До побачення.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.